На справжній марафон рішення є.
Рада всіх вітати у новому відео. Рада всіх вітати в DeFacto. І тут неймовірно красивий одяг турецького бренду. Вже сезон, осінь-зима дві тисячі двадцять п'ять. Подивимося новиночки, бачу класну жилетку одразу. Шубку, шубка-бомбер. Так, шубка-бомбер три тисячі гривень. І жилетка. А є ще такий джемпер. Ой, скільки багато всього класненького. Ну, зараз будемо дивитися. Так, жилетка така сама а, біла, як і синя. І комфортно подивитися ціну. Ось така вона оверсайз навіть трішки. Бо дивлюся в розмірі М. вісімсот гривень, в'язка в коси. Який класний джемпер в коси. Ціна дев'ятсот гривень. Поєднання синього, білого і червоного. Написано пуловер і це акрил. Джинсів тут багато. Бренд саме славиться якісними джинсами. Джинс м'якесенький, тисячу гривень. Ну, так як зараз бренди півтори тисячі цінять, то тисячу гривень досить пристойна ціна. Вже навіть в Waikiki і то є джинси, які коштують півтори тисячі гривень. Тут дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ще гривню будете мати решту. Висока посадка, класика. Яка симпатична колекція. Кардиган в'язаний в коси темно-синього кольору з ведмедиком. Щось таке в стилі Ральф Лорен. Клас. Така низька ціна сімсот гривень, сто відсотків акрил. Як багато в'язаних шапок, красиві кольори, вони такі теплючі, подвійні, об'ємної в'язки. І ціна, ого-го, <laughs> неповних двісті гривень. Шапки по двісті гривень. А, поліестер і акрил. Неповних сто дев'яносто дев'ять гривень такі шапки. Така шапка двісті сорок дев'ять гривень. Одинаково практично. Можливо, тут склад інший. Ні, такий самий склад. Я так помітила, що іменно в DeFacto все залежить ще плюс від кольорів. Не знаю, чому так. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це легша. Чао Белла. І скільки ця Чао Белла коштує? сто сорок дев'ять гривень. сто сорок дев'ять гривень. Просто неймовірно крута пропозиція. Низька.
Неповних сто п'ятдесят гривень, класна шапка подвійна, теплюча. Скільки тут багато в'язаних джемперів. Вау! А ціна? Які низькі ціни? сімсот гривень. Повноцінний джемпер. Я в шоці. В коси класний джемпер. Такий а, молочно-кремовий відтінок. Ух ти, який він класненький. вісімсот гривень. Супер пропозиція. А цей жовтий колір, який красивий, яка красива в'язка, шістсот гривень. Це акрил, мабуть, та сто відсотків акрил, але в Зарі акрил ще в Reserved буде коштувати півтори тисячі гривень. А точно не шістсот гривень. Навіть же такої ціни, ціна як в Sinsay. Класний такий насичений жовтий колір лимонний. Тут не відображається, напевно, у відео. Ну, потім я подивлюся. Зараз я бачу, що не відображається. Подивіться, які класні різні кольори є. Трішки економлять світло. М-м, погано світло світить. Як в яких магазинах. Є так врубують сьогодні. В Reserved, де я була, то просто горить. Всі лампи висвітлюють кольори, тут навпаки. тисяча сімсот гривень теж пристойна ціна. Досить довгеньке, поза коліна, а реглан рукавчик трішки такий, як оверсайз навіть, з синтепоном, з капюшончиком. Ой, добре, що я зайшла. Подивіться, яке класне пальто, трикотажний манжет, застібається на кнопки, є бокові розрізики. Супер. Просто тільки на кнопочки застібається. Курточки бомбери взагалі зі знижкою тисяча триста гривень коштує. Оверсайз, моднячий. Ще побачила класні бордові куртки. Куртки-бомбери теж зі знижкою стібані. Просто супер, яка класна куртка. Трикотажний манжет понизу, у вирізі, і тут і на блискавці, і на кнопочках. Вау, що тут таке класне? Ромби джемпер, ще такий об'ємний є джемпер. А, жакет, сукня в'язана. Почну з цього жакета картатого. На один гудзик застібається, тримає форму, знизу боді, трикотажне. Жакет дуже класненький. Так, як його роздивитися?
Прямого крою на один гудзик, є ще запасний гудзичок. Прекрасний склад, блайзер, віскоза, еластан і поліестер тисяча сімсот гривень. Непогано. Джемпер в ромби. Він такий мохнатенький, теплесенький. В складі акрил і поліестер. Теплий жакет на півпальто. Застібається на два гудзики, двобортне. Можна носити до пізньої осені. Якісне пошиття. І ціна півтори тисячі гривень. Так, мене зацікавив ось такий в'язаний джемпер об'ємної в'язки, такою аж кольчугою. Це кардиган, аж потягнувся, він такий важкуватий трішки. А коли одягнете, буде зовсім по-іншому. Я розправила і вже набагато краще. Застібається на гудзики. Сподобався. Півтори тисячі гривень, акрил, поліамід. Можна одягти спідничкою. Елегантна спідничка, шкірзам з таким розрізом спереді. З підкладкою тисячу гривень. Написано, чому що це в'язана спідниця, ну ладно. Дуже помилки допускає цей бренд на верхніх бірках, так як і Манго. Хоча Манго і DeFacto різні світи абсолютно, але Манго взагалі минулого року на всіх речах писало поліестер і еластан. Просто навіть якщо річ була і там був кашемір, ну ж не всі дивляться на внутрішні бірочки, або не всі постійно ходять, а якби і можуть зробити висновок. Людина прийшла, подивилася, що поліестер, еластан. Так ніби якийсь заговор проти бренду. Так само і тут. Джинсів сказала багато, я, я спішу до цих бомберів з теді хутром. Тут вже світло аж забагато. А якось так дивно, там темнота, а тут збоку таке освітлення різке, нерівномірне. Тобто класний бомбер з теді хутра в чорному кольорі є. І отакий бордовий з білим і чорний з білим. Ну він теплючий, застібається на кнопочки. Такий тінейджерівський стиль. Це поліестер, напевно, і знижка дев'ятсот гривень зараз. Можна непогано закупитися. Не за всі гроші світу.
Хоча плюс-мінус всі бренди будуть відшивати свій одяг. Це буде дуже добре, якщо в Турції, а в більшості це Китай, навіть люксові бренди вони шиють в Китаї півтори тисячі гривень. А просто ви платите за бірочку, за бренд. От і все. Це вже раніше так шилися речі в Америці, наприклад, цей же Levi's Levi's, він шив, шився в Америці, там була відповідно якість. Зараз береш цей Levi's, і він пошитий в Китаї, але ти платиш іменно за то лого Levi's, яке ще плюс неякісно навіть вишите, а платиш купа грошей. Майкл Корс, купа його кросівок з шкірзаму, які а, моментально сипляться. <laughs> Ну, ти платиш п'ять-шість тисяч гривень, якщо в гривнях тисяча сімсот гривень. Тому це зараз дуже все відносно. Можна шукати собі варіанти, якби більш бюджетні у мас-маркеті. Дівчатка зразу пішли дивитися такі джинси, як я показувала, тінейджерські. Бо вони хочуть модно одягатися, стильно, а не про бренди думати. дев'ятсот гривень. Така мила, маленька класична сумка, є ще довга ручка. І зараз знижечка шістсот гривень. Ось така милота в стилі Біркін. Зараз багато брендів саме в такому стилі шиють сумки. Схоже, ну не зовсім оця штучка, але плюс-мінус. І ще є довга ручка, вісімсот гривень. Яка жилетка тепленька. Знизу сорочка в смужку. Подивитися на цю жилетку хочу. Теж зі знижкою шістсот гривень. Така оверсайз, можна по гольфику, по водолазці, по сорочці, по блузі. А написано, що це акрил і поліестер. Але кажу, можливо, там і інший якийсь складничок є, бо теж тут понаписано не дуже правильно. Так, тут купа класичних джемперів, різні кольори. А ціна буде різнитися в залежності від кольору, це вже я знаю, в них чомусь так. чотириста гривень, сто відсотків акрилу, такий пуловер. Просто класика, за копійки рахуйте. Тут не буде дорого. Це такі прості моделі, чотириста гривень. Красивий зелений колір, такий трав'янистий до хакі. Так, бусковий, в кольорі лаванди теж така ціна. Такі різні-різні кольори, неповних чотириста гривень. Що ще тут класного є? Сукня в'язана в бордовому кольорі.
Комір такий відкритий.
Літні знижки в DeFacto тривають.
тисяча триста гривень.
Не пропустіть можливість отримати знижку до п'ятдесяти відсотків на всі товари придбаних покупок.
Поліестер, віскоза. сімдесят два відсотки віскоза. Непогано. Ціна тисяча триста гривень. Красивий бордовий колір, дуже красивий. Середньої щільності в'язки. вісімсот гривень ось така жилетка. Це цілий костюм, ще є штани. Непогана жилеточка. А по чому? Спідничка сатину. Зараз знижка, можна купити за шістсот гривень, тому що з Animal Print я показувала сатинову спідничку в Манго півтори тисячі гривень чи тисячу вісімсот було. Манго зараз мега дорогий бренд став. Широкі штани в рубчик, трикотажні штани палаццо. Ну, тут відчувається, що це поліестер. Ну, вони такі базові, їх люблять зимою до якоїсь дублюночки носити. А ні, сорок три відсотки котону, вісімсот гривень. Тут непоганий склад. Щось я подумала, що так як <laughs> що буде поліестер. Ну ні, тут виявилося навпаки досить непоганий склад. І така сумочка зі знижкою а-ля Шанель. сімсот гривень. Невелика знижка, але тим не менше вона є. Є коротка ручка, є довша ручка. Така стібана курточка. А на цій прекрасній ноті я з вами прощаюся. До зустрічі у нових оглядах.